Як розмовляти по телефону з тим, хто у стресі? Як надати першу психологічну допомогу рідним та друзям, якщо ти не можеш бути поруч з ними?
Це досить складно, тому що по телефону ви не бачите обличчя близької вам людини, і вам важко уявити, як він зараз, бо ви чуєте тільки його і не бачите, як він реагує. Але також можна ефективно допомагати своїм близьким, якщо ви на відстані. У мене є така пропозиція, якщо у вас такі відбуваються події, що ваші близькі десь в зоні бойових дій або, в, наприклад, на окупованій території, ви можете спробувати подзвонити на одну з гарячих ліній. Наприклад, це лінія психологічної кризової підтримки гуманітарної організації чеської «Людина в біді». І поспілкуватися з психологами і саме задати також їм це запитання. Ви послухаєте, як вони розмовляють з вами, і ви почуєте, які питання ви можете задавати своїй, своїй близькій людині телефоном. Основне правило – не знецінюйте тих негативних емоцій, тих подій, які з ними відбуваються. Наприклад, дуже часто я чую, коли люди заспокоюють інших і кажуть, та не переймайся, це пройде, та ти там втратив будинок, але ж ти е, заробиш, зробиш, там, досягнеш, відбудуєш новий будинок, знайдеш роботу. Це людині зовсім не допомагає, навпаки. Воно їй до одного стресу додає ще стрес, бо вона тільки втратила, наприклад, свій будинок, і ви їй кажете, вам треба працювати довго, багато, цілодобово, і ви таке відбудуєте. Це не заспокоює. Заспокоює те, що ви приймаєте, що вона горює, що їй страшно, що їй тривожно, і ви підтверджуєте це, і навіть телефоном. Вам кажуть, сталося жахливе, я втратив будинок. Ви можете сказати, Боже, це горе, це горе. І не кажіть ніколи, я вас розумію, я тебе розумію. Ми не можемо розуміти один одного, навіть якщо в нас там схожі якісь події відбулися, і ми якось пережили цей період і кажемо, та, та й ти теж переживеш, ми не знаємо. Тому людину заспокоює, вона хоче бути почутою, людину заспокоює те, коли ви підтверджуєте, ви її чуєте, ви співпереживаєте, ви тримаєте на відстані її за руку, ви шкодуєте разом з нею. І ви готові допомогти, якщо що. Наприклад, коли був оцей останній обстріл у нас на селищі вісімнадцятого вересня, в мене там друзі живуть. І я їм просто запропонувала в одній з таких розмов: приїжджайте, приїжджайте до мене, у мене є е, чайник і гаряча вода, бо в них на той момент навіть е, електрики не було. І потім мені подруга казала, що так, мені, мене це заспокоїло, саме це. Просто пропозиція допомоги.